І тепер переходимо до континуації нашої розмови про дронову атаку на Польщу і Україну. Нашим гостем буде експерт з питань безпеки видання Defence24 пан Яцек Раубо. Пане Яцеку, вітаю вас. Добрий день.
Dzień dobry Państwu.
Добрий день.
Вперше з часів повномасштабного вторгнення до України Польща та союзники відкрили вогонь по дронах. Як ви би охарактеризували цей інцидент? Чи це вже перетин червоних ліній, чи вже це частина гібридної війни, а може це так насправді вступ до повномасштабної агресії на Польщу?
Польське.
Ja to postrzegam w kontekście kolejnego z elementów działania podprogowego Federacji Rosyjskiej.
Я це бачу як це наступний елемент дії Російської Федерації.
Mamy do czynienia z przekraczaniem pewnych granic.
Ми переходимо певні межі, вони стосуються показу сили чи вживання сили.
Dotyczą one użycia siły czy też pokazu siły. Wcześniej Rosji wystarczało chociażby stworzenie takiej otoczki, jeżeli chodzi o zagrożenie wokół manewrów Zapad i podobnych manewrów.
Спочатку Росії було достатньо створення такої оточки про загрози довкола навчань Запад і близьких навчань.
Później zaczęli eskalować groźbami jądrowymi, ale w obu przypadkach same pokazanie siły, czy też działania informacyjne
Потім почалася ескалація загрози атомної війни, а власне показ сили. Інформаційні дії є недостатніми, виявилися, і певним чином вони були якби переможені комунікацією з НАТО і з Польщі.
są niewystarczające i zostały w jakimś stopniu wyeliminowane działaniami komunikacji strategicznej strony natowskiej i polskiej. Dzisiaj sięgają po działania kinetyczne i to nie jest ostatnie, co tutaj moim zdaniem może nastąpić.
І зараз бачимо кінетичні дії, і це не є останнє, що буде.
Але давайте подивимося на цифри. Прем'єр Туск говорить, що дрон залетів вглиб на 300 кілометрів. Ми знаємо про 23 дрони, збили з них тільки 8. І були застосовані два літаки F-35, два F-16, гелікоптери Мі-24, Мі-17 і один Black Hawk. Що ми можемо сказати про ефективність перехоплення, про, власне, готовність польської системи протиповітряної оборони до дронових атак? 23 дрони – це порівняно з тим, що має Україна до 800. Це ніщо, вибачайте.
Przede wszystkim Polska działa w systemie sojuszniczym.
Перш за все, Польща діє союзниками, які є позитивним і є сигнал, щоб була інтероперативність між і співпраця між союзниками і поляками, які є на східному фланзі.
Wysoce pozytywnym jest sygnał uzyskania interoperacyjności między siłami powietrznymi, czy też Wojskiem Polskim, a siłami sojuszniczymi dyslokowanymi na flankę wschodnią. Oczywiście to zagrożenie jest zupełnie inne pod kątem skali, ale też pod kątem sytuacji prawnej, jeżeli chodzi o porównanie do Ukrainy.
І ці загрози є зовсім інші з точки зору масштабу, але також і ситуації юридичної, порівнюючи це з Україною.
Mamy tutaj przede wszystkim ważną rzecz dla systemu obronnego właśnie w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale nadal nie jest to działanie w warunkach pełnoskalowej wojny.
Ми маємо тут важливий момент для системи оборони в рамках Північно-Атлантичного Союзу, але це не є дії при повномасштабній війні.
Stąd ocena, ewaluacja działań wojska, działań systemu państwa w jakimś tam stopniu nie powinna być wykonywana na bieżąco, szczególnie w wymiarze medialnej Dyskusji, musimy na to poczekać.
Звідси є оцінка для військових, для системи держави. Вона не повинна відбуватися відразу, Особливо, якщо йдеться така дискусія в ЗМІ.
Jest to naturalna kolej rzeczy, jeżeli chodzi o osłonę informacyjną.
Це є нормальний процес.
Nie zdradzajmy przeciwnikowi wszystkich elementów związanych czy to z odpowiedzią w wymiarze politycznym czy wojskowym.
Якщо йдеться про інформаційну гру, не можна показувати всі елементи, чи це є військові, чи політична відповідь.
Możemy powiedzieć tylko tyle na dzień dzisiejszy i wydaje mi się, że to powinno być zaakcentowane, że Polska we współpracy z siłami sojuszniczymi wykonała misję w zakresie zabezpieczenia przestrzeni powietrznej.
Можемо сказати стільки, скільки можемо, і треба про це наголосити, що Польща у співпраці з союзниками виконала місії при забезпеченні повітряного простору, і треба сподіватися більшої кількості інцидентів, а може і більш загрозою.
No niestety musimy się spodziewać większej ilości incydentów, być może również o wiele bardziej groźnych w przyszłości.
Ну, ми знаємо також, що Польща звернулася до НАТО із проханням застосувати статтю 4, про це сказав прем'єр Дональд Туск. Власне, хочу вас запитати, наскільки це реально і, можливо, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що такого означає ця стаття 4.
Artykuł 4 Traktatu Północnoatlantyckiego, który jest trochę pomijany w kontekście bardziej znanego artykułu 5, jest narzędziem, które NATO stosuje tak dwutorowo, na dwóch kierunkach.
Четверта стаття НАТО, який трохи забувається в контексті п'ятої статті, це є інструмент, коли НАТО, який застосовує в двох напрямках.
Pierwszy kierunek to jest na zewnątrz, do potencjalnego agresora, w tym przypadku Federacji Rosyjskiej.
Перший напрямок – це є назовні для потенційного агресора, в даному випадку Російської Федерації.
Zauważmy, że to jest sygnał polityczno-dyplomatyczny, że Sojusz Północnoatlantycki staje do zupełnie innej reakcji niż przed zastosowaniem artykułu 4.
Слід зауважити, що це є політично-дипломатичний сигнал, що Північно-Атлантичний Союз реагує інакше, ніж перед застосуванням четвертої статті.
Z drugiej strony, oprócz oczywiście tego sygnału polityczno-dyplomatycznego silnego, Rosja będzie próbowała to dezawuować, będzie umniejszała znaczeniu w rosyjskiej propagandzie.
З другої сторони, крім політично-дипломатичного сигналу сильного, Росія буде применшувати це значення в пропаганді, я сподіваюся, висміювання цієї процедури, а це означає, що він має свою силу.
Spodziewam się wyśmiewania właśnie tej procedury artykułu 4, a to oznacza, że artykuł 4 ma swoją siłę. Ale z drugiej strony jest to działanie do wewnątrz Sojuszu Północnoatlantyckiego.
А з другої сторони, це є внутрішнє застосування цієї статті і сигналізує союзникам, що ми використовуємо четверту статтю в дуже прозорому трактаті і змушує інший підхід наших союзників, щоб 32 країни-члени НАТО застосувалися до даної ситуації.
Sygnalizowanie przez państwo członkowskie, czy też sojusz, że używamy artykułu 4 w bardzo nieskomplikowanym, ale przejrzystym traktacie północnoatlantyckim, wymusza inne podejście naszych sojuszników, podejście tak naprawdę państw członkowskich, 32 państw członkowskich NATO, do obecnej sytuacji. Nie ma już teraz możliwości zamiatania tego pod dywan, udawania, że doszło do jakiegoś, bym powiedział, działania przypadkowego, na przykład awarii systemu bezzałogowego.
Не можна вдавати, що це була якась випадковий інцидент, аварії системи дронових.
Tu mamy skalę, tu mamy przede wszystkim celowość i wykorzystanie przestrzeni powietrznej Białorusi, więc sytuacja jest wysoce krytyczna.
Тут є масштаб, цілоспрямованість використання повітряного простору Білорусі, тобто це є критична ситуація, це є кризисна ситуація, не критична, але щодо інших країн ми мусимо приймати певні дії, і які будуть показані або не будуть показані, і цих, яких не бачимо, буде більше.
Jeszcze to nie jest kryzys, jest to sytuacja kryzysowa, ale właśnie artykuł 4 dobitnie wykazuje również na gruncie natowskim wobec innych państw członkowskich, że musimy podejmować różnego rodzaju działania, które będą widoczne i które nie będą widoczne, a tych niewidocznych moim zdaniem będzie o wiele więcej.
Ну, але НАТО сказало, що не розцінює цей інцидент як атаку. Як ми можемо оцінити таку реакцію?
Znaczy przede wszystkim NATO jest pewnym elementem konsensusu między różnymi państwami, posiadającymi, nie ma co ukrywać, różną ocenę sytuacji.
Перш за все, НАТО це є певний елемент консенсусу між різними країнами, які мають різну оцінку ситуації.
Na pewno na dzień dzisiejszy w obliczu zagrożeń na flance wschodniej NATO wykonało szereg działań, o których wiemy po szczycie w Wilnie, ale też późniejszych, chociażby nawet tych, nawet nie szczytach, tylko spotkaniach Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Напевно, на сьогоднішній день при тих загрозах на східному флангу НАТО виконало ряд дій після саміту в Вільнюсі, але також після пізніших самітах чи зустрічах НАТО.
I dzisiaj pewne działania będą w oparciu o program, który, czy też plany, które zostały tam przygotowane.
І сьогодні певні дії будуть базуватися на програмі і планах, які там були підготовлені.
Co do definicji politycznej, wiemy, że tutaj ta kwestia będzie no, w jakimś tam stopniu dzieliła nas.
Щодо політичної дефініції, то треба сказати, що вона будуть поділ між нами.
Przy czym wydaje mi się, że odpowiedź zakulisowa no, nie będzie aż tak mocno podzielona.
І думаю, що відповідь за кулісами не буде аж так сильно поділена.
Пане Яцику, є така інформація, джерелом тієї інформації є українське видання Defense Express, яке нам тільки що написало, що російські атаки дронами на територію Польщі – це не випадковість, а заздалегідь спланована операція, яка готувалася ще з липня того року. Про це Варшава була попереджена, якщо дійсно така інформація була, чи польська влада була готова до тої атаки сьогодні?
Tak jak powiedziałem, na pytanie o ewaluację, ocenę efektywności systemu polityczno-wojskowego, no nie pokuszę się w momencie, w którym nadal prowadzone są działania między innymi w celu wykrycia pozostałości po bezzałogowych statkach powietrznych, a po drugie jest to kwestia obejmująca również informacje niejawne.
Так як я сказав, на питання про оцінку ефективності політичної і військових дій, я не можу зараз сказати, тому що ведуться дії, які йдеться про того, щоб знайти рештки. А це по-перше, а по-друге, це є питання, яке стосується також таємній інформації.
Z drugiej strony trzeba tylko cieszyć się, że informacje pomiędzy Ukrainą, partnerem strategicznym państw natowskich, nie tylko Polski, a właśnie Polską i NATO, one są i w jakimś tam stopniu zwiększają efektywność bezpieczeństwa kolektywnego w regionie.
Треба тішитися, що інформація між Україною, стратегічним партнером, але і Польщею, і НАТО, вони є обмін і вони покращують загальну безпеку в регіоні.
To jest bardzo dobry sygnał, to jest cenne, ale tak jak będę zaznaczał, nie jesteśmy na dzień dzisiejszy w stanie dokonywać pełnej ewaluacji w przestrzeni publicznej.
Це є добрий сигнал, це є дуже цінно. І так як я буду зазначати, на сьогоднішній день ми не можемо виконати повної оцінки назовні.
Poczekajmy. Przy czym jedna rzecz tu też musi wybrzmieć.
І одну річ слід ще сказати, слід пам'ятати, що перед такими діями важко є збудувати 100% ефективність, тому що Росія може вибрати час і місце, але бачимо реакцію військових про літаки, які інформували, які були, і ці такі сценарії беруться під увагу.
Pamiętajmy, że przed takimi działaniami trudno jest w jakimś tam stopniu zbudować stuprocentową skuteczność i efektywność, dlatego że Rosja może sobie wybrać czas, miejsce, ale widzieliśmy reakcję dowództwa operacyjnego, widzieliśmy wielokrotnie wysyłanie samolotów, o których informowano nas, czyli tego typu scenariusze brane są pod uwagę.
Пане Яцику, а наскільки ми впевнені, що це були російські дрони? Тому що, я скажу, вже бачимо, що розливається по польському просторі інформаційному, по соцмережах інформація, що це були начебто українські дрони, а потім друга версія, що росіяни там промахнулися, що це просто припадок був. Наскільки ви можете заперечити тим інформаціям?
Znaczy przede wszystkim musimy zdawać sobie sprawę, że wokół tej kwestii będzie budowana różnego rodzaju narracja, przede wszystkim w ośrodkach propagandowych, ale też i działań informacyjnych, dezinformacyjnych strony rosyjskiej.
Перш за все, ми мусимо усвідомлювати, що щодо цього питання буде будуватися різного типу нарація, особливо з пропагандистської сторони, російської сторони, оцінка вимагає часу і також вимагає довіри до організації і до ситуації у Польщі, і вимагає також реакції з НАТО і польсько-українському партнерстві.
Tak jak powiedziałem, ewaluacja wymaga czasu i dania zaufania ośrodkowym polityczno-wojskowym po stronie polskiej. Sytuacja jest wyjątkowa i wymaga zarówno reakcji natowskiej, jak i reakcji w partnerstwie polsko-ukraińskim czy też natowsko-ukraińskim. Jeżeli chodzi o przestrzeń informacyjną, tu jestem pewien, że będziemy mieli cały szereg działań dezinformacyjnych i to też jest test, tak samo jak drony testują system obrony przeciwlotniczej, tak samo te narracje będą testowały system odporności informacyjnej.
Якщо йдеться про інформаційний простір, я думаю, що буде цілий ряд дій з дезінформації. Це є тест, так як дрони тестують повітря, так тут тестують інформаційний простір.
Маємо такий невеликий апдейт. Речниця Міністерства внутрішніх справ і адміністрації Кароліна Галецька повідомила під час прес-конференції, що на даний момент знайдено 7 дронів та уламки ракети невідомого походження. Ну, походження невідоме, очевидно, що воно російське, але бачимо, що ситуація розвивається і де решта дронів, ми будемо чекати на інформацію впродовж дня. І також Урсула фон дер Ляєн виступала у Європейському парламенті і висловила ідею, що потрібно будувати стіну дронів і запустити такий моніторинг кордону вздовж Білорусі, України, Росії. Як ви вважаєте, наскільки ця ідея, по-перше, зараз своєчасна і наскільки швидко можна це здійснити?
Nie uciekniemy przed wzmacnianiem systemami do wykrywania, monitorowania i neutralizowania właśnie dronów, czyli tych systemów bezzałogowych.
Ми не втікнемо перед зміцненням системи для відкриття і нейтралізації дронів, тих систем безпілотних.
Nie uciekniemy przed tą potrzebą. Bardzo dobrze, żeby to było finansowane i wzmacniane środkami europejskimi, ale też wkomponowane w działania natowskie.
Треба це робити. Дуже добре, щоб це фінансувалося з Євросоюзу, а також компонувалося в дії НАТО.
To nie jest tylko wysiłek jednego państwa, bo tutaj nie ma takiej możliwości.
Це не є зусилля одної держави, бо немає такої можливості.
Nawet te państwa, które wydają najwięcej, nie są w stanie to zrobić.
Навіть ті, хто тратять найбільше, не можуть цього зробити.
Musi to być działanie sojusznicze, w wypadku oczywiście flanki wschodniej.
Це мусять бути дії союзників у випадку східного флангу НАТО.
Tutaj podkreślam te działania kolektywne.
Дякуємо за розмову. Яцек Раубо, експерт з питань безпеки видання Defence24.pl, був гостем «Українського фокусу».